Ви всі прекрасно знаєте, якщо Будніка немає, то виконую обов'язаності я його. На сьогодні він був приглашен на конференцію, але так як він не з'явився, то конференцію буду відкривати я. То сьогодні ми зібралися за тим, щоб поставити в конце та кінців крапку на бездіяльності президента ВОГ Асоціації мешканців гуртожитків України Будніка Анатолія Константиновича за порушення статуту, корупційні, я правда кажу, корупційні, хуліганські, отут будуть виступати, должна була прийти виступати жінка, з якою він подрался, хуліганські дії президента ВОГ Асоціації мешканців гуртожитків України Будніку Анатолію Константиновичу. Згідно протоколу засідання від 25 березня 2011 року Координаційною радою і общими зборами асоціації було винесено першим пунктом недовіру і третім пунктом на час підготовки та проведення конференції, яку ми трошки затягнули, асоціації щодо переобрання президента, заборонити президенту асоціації Будніку вчиняти будь-які дії від імені асоціації, в тому числі представляти її, нашу асоціацію на всіх рівнях. Але, як ми бачимо, що президент наш Буднік забув за свої обов'язки і продовжує порушувати статут, висміює нас перед всією країною. Безтематичні його акції протесту, заклики до зміни влади. Як недавно вияснилось, що він вступив в одну із партій. Ой, забула, хотіла його швидко сказати, ви всі його знаєте, Збітнєва Юрія Івановича. І привлек туди асоціацію, тобто записав вступ асоціації до тієї партії. А щоб ви знали, ця партія займається вообще антидержавними діями. Вони оголосили, значить, свою програму, що ця партія виступає за переворот в країні, тобто хотіли оголосити вони якусь там соціалістичну республіку України, плюс тому зміну влади, зміну правительства. Ви можете собі представити, якщо ми у той партії зараз знаходимося, то як на нас дивиться президент, скаже, вони що там, ми їм дали дорогу до приватизації, а вони що роблять проти президента? От можете собі представити, який імідж ми з ним вместе наработали своєї асоціації. Як ви всі знаєте, а це пряме нарушення статуту асоціації. Ведь це було зроблено без згоди Координаційної ради. Він же не виносив на Координаційну раду, ніхто не давав йому згоди. Він від імені себя, від себячину це все зробив.
Ми, мешканці гуртожитки асоціації, об'єднувались в асоціацію не навколо окремих осіб і не навколо цього нашого, так сказати, злополучного Будніка. А ми об'єднувались, як ви знаєте, в началі ми виносили всі чотири проблеми, які нас турбують. І вони турбують не тільки, допустим, мене, там, Любов Григоровну або Тетяну Іллінічну, а вони турбують нас всіх. Це зупинення виселення мешканців гуртожитків без надання іншого житла, питання реєстрації місця проживання фактичного по гуртожитках, тому що дуже багато у нас людей залишалось не реєстрованих, відкликання позовів із судів і потім питання зміни статусу гуртожитків з подальшою приватизацією. Як ви знаєте, що касається міста Києва, от Тетяна Іллінічна буде виступати і буде розказувати, як в Луганську, але я вам скажу, ми ходимо по всіх установах і в кабінеті міністрів, і де ми тільки не ходимо. І всі нам, ну, об'ясняють одно і те же, що там то не положено, то імідж у вас, то і так далі. Все зв'язано з Будніком, щоб ви знали. Він нам не дає дорогу. Він завалив комісію у Київраді. Він опозорив нас у Міністерстві ЖКХ по комітетах. Понимаєте, виступає, видвигає якісь програми непонятні зараз, видвигає програму, щоб виселити мешканців гуртожитків із своїх же гуртожитків, переселити їх кудись непонятно за територію Київської даже області, можете собі представити. А ці гуртожитки забрати і вмісті з якимись там олігархами строїть якесь, ну я не знаю що вони там собрались строїть. Ви поняли? Поэтому я считаю, що його дії є антиконституційними, антизаконними і виключити його із членів асоціації. Оце моє таке предложення. Зараз я надам слово голові Луганського осередку Тумко Тетяні Іллінічні.
Я однозначно ему сказала, меня такой президент, который ничего не делает, не устраивает. И я буду переизбирать, ну, то есть голосовать против него.
Я хочу более подробно остановиться именно на коррупционных и на шахрайских діях в отношении Будника Анатолия Константиновича. В чем суть проблемы? Суть проблемы в том, что все знаем мы, что по общежитиях он собирал деньги. В частности, я возьму даже свое общежитие. Вот 25 березня 2011 года я особисто была там тоже на собрании, о котором сегодня Лариса Ивановна упоминала. После этого собрания мы приняли решение в нашем общежитии все-таки действительно пойти на тот шаг и собрать эти деньги. Знаете, вот хорошо бы привести пример и сказать о том, что вот как в «Золотом теленке» есть такой Паниковский, который за 5 копеек бабушек всех через дорогу проводил. Так вот, это однозначно вот ассоциируется именно с Анатолием Константиновичем, потому что мизерная сумма, даже ту, которую мы собрали с общежития по улице Якира, 18 в размере 300 гривен, она уходит в никуда.
А теперь считаем количество общежитий и собранные деньги. Куда они ушли? Я думаю, что всем понятно. Теперь я бы хотела еще остановиться по поводу того, что вот это последнее на Униан было объявление Будником по программе, которая «Доступне житло, житло гуртом». Во-первых, ніякого погодження з жодним гуртожитком. Никто не собирал, не делал социального опроса, согласны ли люди переезжать в Киевскую область. При этом он что делает? Он берет, вступает в связь с НАН Украины, это научно-исследовательская, так, с академией, так? Потом, значит, привлекает депутатов и по Киевской области уже составляет договор с Киевской областной администрацией. При этом он делает погодження переселения всех людей за межи Киева. Очень интересно было послушать по телевизору, когда стал вопрос о том, что от житло гуртом, вот кажется, как будто бы все красиво. Но при этом в конце такая маленькая приписочка, що правда, що каждый із мешканців гуртожитків, переселяючись в те житло гуртом, должен сплатить по 6 тысяч гривен за каждый квадратный метр. А теперь считайте. Выгодно ли вам? Вот и Лариса Ивановна, для этого я и вышла сказать. Вот 6 тысяч гривен, это примерно 200-250 тысяч гривен. Кто из вас имеет такие деньги, проживая в гуртожитках? Переселитесь ли вы? Будем ли мы платить такие деньги кому-то за то, что кто-то? Это, ну, сами понимаете, схема, которая устроена. То есть он делает в правительстве кому-то хорошо, где-то погоджуют ці питання с депутатами, и при этом за вашей спиной, за вашими деньгами он себе делает еще и вдобавок карьеру.
Но это с согласия как бы жителей идет программа.
Я считаю, что
Вас, согласие вас.
вот такая жидовская программа это называется.
Тому що незадоволена як особисто і як голова ради гуртожитку по вулиці Братиславська, 8А. По-перше, ми виконували з своєї сторони все, що нам говорилося. Робили, тянулися люди, вірили, повірили за ним, як і я особисто повірила, як ніколи цій людині. Але він підвів мене як людину особисто, завалив всі суди і підвів моїх людей, які теж вірили на краще майбутнє, яке він нам красиво дуже малював. І через це я виражаю йому недовіру. Він просто на наших проблемах, на нашому горю, він нажився, пропіарився і навіть не посчитав можливим перед нами звітувати, куди пішли наші кошти. Помімо того, що не вибачився, не прозвітував, так він іще розклеїв по наших гуртожитках на нас всіх, хто ми це все тянемо, ще й таку грязь. Повірте, це дуже обідно. Ми не считалися своїм часом, не считались ні з чим, повірили і пішли. Але така людина так опустилась, що навіть назвати його людиною боляче.
Я проти цього президента і виражаю йому недовіру.
За систематичні порушення статуту, за використання асоціації в своїх корисних цілях, ігнорування координаційної ради, яка є керуючим органом в асоціації між конференціями. Члени Київського осередку висловлюють і виражають протест недоцільність Будника займати посаду президента ВОГ Асоціації мешканців України та виключити його з членів асоціації. І щоб він не тільки не був президентом, а його зовсім даже ім'я не було в членах асоціації. Тому пропоную, вношу рішення зняти президента ВОГ Асоціації мешканців гуртожитків України з посади президента і виключити його з асоціації. Прошу голосувати. Опускайте. Хто проти або утримались, лічильній комісії так буде швидше посчитати.
Хто проти? Хто утримався? Немає таких.